Щойно приїхав з города, заїхав в магазин ПаркПлюс, взяв тридцять чотири кормушки, ось щойно розпакував. І зразу, відразу у мене вже до трьох кормушок є питання. Ось такий сквозний сучок. Ну, я рахую, що такого не має бути в цих кормушках. Це відразу на вибраковку викидати. Ось ще один сквозний сучок. У нього вже дюрочка є навіть. Це теж на вибраковку. І ось отака, яка вже відломана частина, тому що це не є тіло дерева, це або болячка, або я не знаю, як правильно називається, вона насквозь, і вона ось уже все, вона вже тріснута. Будь ласка. Ну куди? Це на вибраковку. Навіщо запускати в продаж такі, я не розумію. Так, друзі, всім привіт. Е, значить, до, до, до опрацювання е, годівниць парк плюсовських. Е, чому доопрацювання? По-перше, оця стінка занадто тонка, і після того, як е, побуває тут сироп, на слідуючий рік е, її веде, вона розбухає, стає ширшою. Ну і коли, наприклад, Немає місця, щоб її відвинути в сторону і підняти вверх, або поставити так само в вулик, то виходить, що від плотності зжимається і вона лопає. Це таке в мене в восьми і шести рамкових. В десяти є, як, в принципі, місце завжди є там на дві рамки, а в шести і восьми рамках буває замість одної рамки достаєш і ставиш кормушку. І якщо воно лопає, ну, звісно, сироп потім витікає і якби воно не цей. Ось такі брусочки нарізав. Що ці брусочки, їхня ціль і що вони будуть, яку функцію нести. По-перше, в них буде дві функції. Перша функція — це те, що я їх ось так вставлю зараз і цвяхом з цієї сторони і з цієї сторони стягну, щоб навіть коли кормушка вже після попадання сиропу, після промокання, щоб її не вело не сюди і не сюди. Чому дві? Зараз пояснюю, чому дві. Дивіться, дві, тому що щоб потім не класти брусочки під плівку зверху для проходу бджоли, щоб, щоб ті брусич, брусочки не класти, ось отак буде. Зараз дві штуки, ось отак стоять. І я їх зроблю трішечки вище на сантиметр, вище кормушки. І це вже відразу буде нести функцію як прохода для бджіл. Буде плівка лягати на них і все, і бджоли будуть проходити. Отака функція буде в цих кормушках чи в цих брусках відразу. Я коли я щойно купував в ПаркПлюсі ці кормушки, я дівчатам зробив зауваження, вони записали, щоб ці стінки були або трішечки товщі, або щоб тут якісь були ребра жорсткості, щоб, щоб її не вело ні туди, ні сюди. Або ж отакі, я запропонував отакі ось бруски, отак хоча б по центру, щоб вони були, ось отак. Е, звісно, що заподліцо, тому що не всім потрібно оці бортики, як мені, щоб, щоб її не рвало, і тоді її рвати не буде, тут жорсткость буде капітальна. Тобто це така на замітку. І що я ще буду робити, я зараз покажу. Тепер, друзі, беру ці брусочки і ось так їх прибиваю сюди. Приблизно там особо плюс-мінус я не вираховую, щоб там прям дуже щось було все під лінійку. Воно тут не потрібне.
Ось тепер її вже точно не розірве, не поведе, в неї така жорсткость, що, ну, ви розумієте, це дуже все жорстко буде. І плюс оцей виступ, він буде слугувати як проходом для бджіл. Якщо тут буде плівка, ось, наприклад, оце буде плівка, то тут сантиметра, можливо, і трішки більше, десь один і два, один і три, буде прохід для бджіл. Все, от цього я і хотів добитись. І далі, зараз я вам покажу, що я буду робити з ними далі. І так, друзі, коли вже збиті оці всі е, планочки вставлені в кормушки, я нарізав ось таких планочок і ось такі планочки. І тепер починаю збирати конструкцію. Е, ці планки всі хаотичні, якби там особо, особ, особо розміру я не притримувався ніякого. Мені там взагалі це все не важно і не потрібно. Головне, щоб вони не були там більше сорока, щоб не виходили за кормушку. І все. І по висоті головне, щоб вони були такими, як треба, щоб е- вся, вся конструкція після того, після того, як я зберу, е- не була більше трьохсот, тобто не превишала е- висоту рамки. І все. Ось так. Без всяких, без всякої геометрії.
Без всяких там уголків. Мені це все тут не потрібно і не важливо. Збираємо ось, ось отакі. Я збираю ось таку конструкцію. Набив оці вже рамки. Далі беру поліграфічний оцей лист. Це самий тонкий лист, здається, ноль п'ятнадцять міліметрів. Я його купував е, спеціально для заставних. Мені подобається з нього робити заставні. Це краще, ніж з того фольгаізола, чи, чи як там його правильно називати. Ну, в общем, ось так. Е, я його ріжу напополам, якраз виходить дві штуки. двадцять п'ять з половиною відмічаю. І його якраз вистачає на дві заставні. І ріжу звичайним ножом для гіпсокартона. Двічі провів і, в принципі, він готовий. Ось так. Далі вже беру рамку. Е- зараз я вам покажу. Ось підставляю два куски профільної труби, щоб була жорсткість. І щоб я не ставив на ті бруски, які я забивав внутрь годівниці, щоб не поламати. Ось так збиваю і виходить ось така конструкція. Це просто вони служать як підкладні, щоб більш-менш рівніша була конструкція. І кладу щойно вирізаний лист. Степлер. Звичайний ручний степлер. Скоба десятка. Ось так прострелюю.
І все йде. Якщо потрібно, трішки молотком підстукав. Все, друзі. І виходить ось така годівниця. Як заставна, так і годівниця. Ну, я їх не використовую як заставні. Я їх використовую лише як годівницю. Ну, для того, щоб е- не ставити саму годівницю за заставну, я заставні прибираю і ставлю годівницю разом із заставною, оцією конструкцією. Ось так, друзі, йде отаке в мене доопрацювання самих годівниць. Все, всім пока, бувайте здорові!